Ну, вони поїхали. Але я завжди думаю, як вони повернуться. Тут же ж і рідні, близькі, могили їхніх предків, їхні якісь маєтки. Як вони сюди будуть повертатися? Вони будуть боятися сюди повертатися. Тому це був їхній вибір. Дуже багато за цим стоїть грошей. Тому що це все гроші.
На жаль, да.
Повірте мені, це в основному гроші. Люди, які не можуть заробити тут, вони десь їдуть, як і всі. Але, знаєте, коли я в музично-педагогічне училище поступила, викладачка, яка закінчила там Відень, Варшаву, Краків, все, що можна було закінчити, і вона вийшла і каже: діти, запам'ятайте, ви обрані, тому що ви будете працювати в тому місці, в якому живе Бог. Це серце людське. Тому ви повинні завжди пам'ятати, що туди можна заходити тільки з чистими і світлими думками.
Дуже гарні слова.
Якщо вони це собі не поставили як аксіому, так? Що ти покидаєш свою країну тоді, коли вона кров'ю обливається, стікає, і ти замість того, щоб їхати працювати з людьми, допомагати їм пережити цей біль, ти шукаєш гроші. Тобто це ж пройде війна, всяка війна закінчується.
А присмак залишиться, да?
А як ти потім будеш жити сама з собою? Це аксіома. Зрадників не любить ніхто. Приходить такий момент, коли ти, якщо ти зрадник, обов'язково отримаєш удар, і тобі скажуть, ти вже нам не потрібна. І що далі? Куди?